Вправа номер 1135. При яких значеннях А система рівнянь, по-перше, не має розв'язків, по-друге, має безліч розв'язків. Дивіться, яке правило. Щоб система рівнянь не мала розв'язків, потрібно, щоб ці прямі, які відповідають цим графікам лінійних функцій, були паралельними. Щоб задати паралельні прямі, потрібно, щоб рівняння мали такий вигляд. Ax плюс by дорівнює c1, а друге рівняння ax плюс by дорівнює c2. Якщо у нас c1 не дорівнює c2, то рівняння паралельні, у системи розв'язків немає. Так? А якщо ж у нас c1 дорівнює c2, то тоді ці дві прямі збігаються, і кожна точка кожної прямої також буде належати і другій прямій. Тобто у нас буде безліч розв'язків. Тобто, якщо ми зможемо перетворити перше рівняння у друге та отримати такий вигляд системи, де c1 не дорівнює c2, ця система не буде мати розв'язків. Номер 1. 7х мінус 12y дорівнює 14, а тут 7х мінус 12y дорівнює а. Дивіться, при будь-якому а відмінному від 14 система не буде мати розв'язки, тільки 14, не мінус 14, 14. І тільки коли а у нас буде дорівнювати 14, ця система буде мати безліч розв'язків. Номер 2. 6х плюс ай дорівнює 4. 3х мінус 5y дорівнює 2. Порівнюємо коефіцієнти біля х. Тут маємо 6, тут маємо 3. Давайте друге рівняння помножимо на 2. Коли ми множимо рівняння на якесь число, ми множимо як ліву частину, так і праву частину цього рівняння. Отримаємо 6х плюс ай дорівнює 4, а тут маємо 6х мінус 10y дорівнює 4. Щоб ця система мала безліч розв'язків, потрібно, щоб коефіцієнти біля y збігалися. Тобто а має дорівнювати мінус 10. Вправа номер 1136. Підберіть такі значення а і b, при яких система рівнянь має, по-перше, безліч розв'язків. Значить, якщо у нас ми можемо представити систему у вигляді ax плюс by дорівнює c1, АХ плюс BY дорівнює С2, тобто у нас однакові коефіцієнти біля х та біля y, тоді у випадку, коли c1 дорівнює c2, у нас буде безліч розв'язків. Тобто дві прямі, графіками яких є ці функції, ці графіками яких ці прямі є графіками цих функцій, так, то вони будуть збігатися. Так? Якщо c1 дорівнює c2, то ці прямі збігаються, а отже система має безліч розв'язків. Якщо c1 не дорівнює c2, то ці прямі паралельні, паралельні прямі ніколи не перетинаються, а отже система не має розв'язків. Запишемо, не має розв'язків. Так? І якщо у нас коефіцієнти різні, то у системи буде єдиний розв'язок. Так, давайте запишемо. Х мінус 2y дорівнює 3, а х плюс 4y дорівнює b. Ось наша система. Давайте порівняємо коефіцієнти. Тут у нас коефіцієнт 1, тут у нас коефіцієнт а. Тут у нас мінус 2, а тут 4. Щоб перетворити друге рівняння в перше, або перше рівняння в друге, наприклад, перше рівняння давайте помножимо на мінус 2. Коли ми множимо рівняння на якесь число, ми множимо окремо його праву та ліву частину. Тобто це в нас буде мінус 2х плюс 4y дорівнює мінус 6. А тут ми маємо ах плюс 4y дорівнює b. Тобто, перше, щоб система мала безліч розв'язків, потрібно, щоб у нас все співпало. 4 співпало, b має дорівнювати мінус 6, а а має дорівнювати мінус 2. Тоді в нас дві однакові прямі співпадуть, а отже маємо безліч розв'язків. Друге, щоб система мала єдиний розв'язок. Щоб мала єдиний розв'язок, потрібно, наприклад, щоб А було відмінне від мінус 2. Тобто візьмемо, наприклад, А дорівнює 3, а Б будь-яке. Ну, наприклад, нехай Б також дорівнює мінус 6. Тут нічого не міняє. Та третій випадок – немає розв'язків. Немає розв'язків – це коли А та Б однакові, тобто А має дорівнювати мінус 2, Б дорівнює 4, так? А ось маленьке b має бути відмінним від мінус 6. Тобто в нашому випадку b ми можемо взяти любе число, яке не дорівнює 6.
Вправа номер 1137. Підберіть такі значення m і n, при яких система рівнянь має безліч, єдиний та не має розв'язків. Дивіться, щоб система мала безліч розв'язків, потрібно, щоб два рівняння збігалися. Ми могли б перетворити одне рівняння в інше. Тобто коефіцієнти біля х та біля y мають бути однаковими, та c1 дорівнює c2. У цьому випадку система рівнянь має безліч розв'язків. Якщо ж у нас c1 не дорівнює c2, то паралельні прямі, які представляють ці дві лінійні функції, то ці прямі будуть паралельними, так? А отже, вони не перетинаються. Тобто тут у нас немає розв'язків. Давайте тепер підберемо. Х плюс y дорівнює 5, а тут ми маємо 3х мінус my дорівнює n. Порівнюємо коефіцієнти біля х. Тут маємо 3, тут 1. Тобто перше рівняння потрібно помножити на 3. Отримаємо 3х плюс 3y дорівнює 15. А друге рівняння маємо 3х мінус my дорівнює n. Тепер, щоб рівняння мало безліч розв'язків, потрібно, щоб все співпадало. 3 співпадає, m має бути мінус 3, щоб мінус m нам дало 3, та n має бути 15. Тоді два рівняння співпадуть, а отже система буде мати безліч розв'язків. Друге, має єдиний розв'язок. Щоб у системи був єдиний розв'язок, потрібно, щоб коефіцієнт біля y був відмінний від 3. Тобто, наприклад, якщо я візьму m, ну 2, наприклад, так, а n любе число, нехай буде 1, то ця система буде мати один розв'язок, тобто прямі будуть перетинатися. Та система не має розв'язків. Потрібно, щоб прямі були паралельними, тобто c1 повинен не дорівнювати c2. Тобто коефіцієнти біля y мають бути однаковими, m має дорівнювати мінус 3, а ось n має відрізнятися від 15. Тобто візьмемо, ну, наприклад, 10. Коли n дорівнює 10, ці два графіка будуть паралельними, прямими, а отже система розв'язків немає.